Доброго дня! Мене звати Костянтин. Сьогодні у мене на огляді лазня преміум з модельного ряду Elite, Lux, Преміум та Бізнес. Всі моделі відносяться до преміум сегменту і виготовляються на дуже високому технічному рівні з використанням усіх передових технологій. Тому термін експлуатації модулів понад 50 років. Перевіримо. Модульна конструкція «Лазня Преміум» – це модель підвищеної міцності для життя і бізнесу, що перевозиться. У конструкції модуля лежить комбінований каркас з дерева та металу. Основа міцна, залізобетонна конструкція. Велика перевага цієї конструкції, що вона може бути встановлена у будь-якій місцевості приватного сектору. Ось основні переваги. Перше. Можливість багаторазового переміщення без втрати геометрії. Друге. Відсутність мостів холоду. Бетонна основа дає можливість застосовувати будь-який матеріал для покриття підлоги. Є можливість прокладки водяної теплої підлоги. Третє. Висока міцність каркасу дає можливість використовувати легкі фундаменти. Бетонна плита не дає вібрації. Міцна основа під ногами говорить про капітальну споруду і відводить нас від популярного уявлення про модульні будинки як про тимчасове дачне житло. Великий плюс – це монтаж цієї моделі. Всього один робочий день.